тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року Верховна Рада України знизила граничний вік, з якого призивають на строкову службу, з двадцяти семи років до двадцяти п'яти. Вітаю, я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео я розгляну, що саме означає дані зміни для призовників та військовозобов'язаних осіб в Україні. Ну тут, як в анекдоті, є гарні новини та погані. Почнемо з гарних. Внесення даних змін означає, що в мирний час чоловіки, які досягли двадцятип'ятирічного віку, вже не будуть призиватися на строкову службу. Ще з позитивних моментів можна сказати тільки те, що даний закон ще не набув чинності, так як не підписаний президентом станом на тридцять перше травня дві тисячі двадцять третього року та не оприлюднений в засобах масової інформації. Але думаю, з огляду на те, що даний закон було практично ухвалено за три тижні, а за нього проголосували триста чотири депутати, то думаю, все ж таки він набуде досить скоро чинності. Тепер давайте перейдемо до поганих новин. Внесенням даних змін Верховна Рада дозволила ставити на військовий облік чоловіків з двадцяти п'яти років. Це означає, що відповідно з двадцяти п'яти років можуть чоловіка мобілізувати, навіть без військової підготовки. У зв'язку з чим було ухвалено дані зміни. Як зазначає міністр оборони Олексій Резніков, дані зміни пов'язані з тим, що необхідно збільшити мобілізаційний ресурс. Тобто, по суті, вже відомо, що дана війна буде тривати досить довго, і відповідно в Україні виникла необхідність в додатковому мобілізаційному ресурсі у вигляді чоловіків з двадцяти п'яти до двадцяти семи років, які до цього не мобілізовувалися. У всякому разі, без їх згоди. Зазначається, що ініціатором даних змін було Міністерство оборони України, до якого нібито звернулися Збройні сили України. А вже сам законопроект було подано з боку Кабінету міністрів України. Тобто тепер чоловіків з двадцяти п'яти до шістдесяти років, навіть тих, хто не проходив військову службу, можуть примусово мобілізувати у воєнний час. Тепер, після набрання чинності даним законом, з'явиться досить серйозна група молодих осіб віком з двадцяти п'яти до двадцяти семи років, яких, можливо, а скоріше за все, буде призвано до Збройних сил України в зв'язку з мобілізацією. Зверну увагу, що для тих осіб, які не проходили військову службу, в обов'язковому порядку під час мобілізації мають бути проведені заходи щодо їх навчання, як мінімум місяць. І на це слід звертати увагу. А вже тих осіб, які мають досвід військової служби, можуть направляти прямо в військовій частині без попередньої підготовки. Нагадаю, що за законом можуть мобілізувати наступні категорії чоловіків. Військові, в тому числі контрактники, які закінчили службу до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, не досягли граничного віку перебування на службі та придатні за станом здоров'я.
Придатні за станом здоров'я чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років без досвіду військової служби. Чоловіки віком від вісімнадцяти років, які погодилися на контрактну службу. Обмежено придатні під час воєнного стану чоловіки з досвідом та без досвіду військової служби. Зняті та виключені з військового обліку до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто власники так званого білого квитка, повністю або обмежено придатні до служби під час воєнного стану за рішенням військово-лікарської комісії. Особи з інвалідністю, якщо вони мобілізуються добровільно. Особи, які мають право на відстрочку за сімейними обставинами, можуть бути призвані тільки добровільно на службу за місцем проживання. Ну і, звісно, не можуть бути мобілізовані чоловіки, яких виключили з військового обліку через вчинення тяжкого злочину. Ось такі невтішні новини. Якщо у вас виникли питання юридичного характеру, то ви можете задати їх під цим відео або звернутися до мене за контактами, які ви знайдете на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери», посилання на які я залишу під цим відео. Якщо це відео було вам корисно, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!